Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо робити, відгадайте загадку. Гостре вушко, наче ріжки, оченята, мов горішки. У дуплі живе вона, в неї шубка хутряна. Хто це, дітки? Правильно, це білочка. Дітки, білочка прийшла до нас в гості і хоче послухати про себе розповідь. Скажіть, де живе білочка? Так, білочка живе в лісі, на дереві, в дуплі. А скажіть мені, а що їдять білочки? Так, білочки їдять гриби, горіхи, жолуді. Молодці, дітки. А взимку вона змінює колір з рудого на сірувато. Давайте з вами зробимо білочку. Робити ми її будемо з геометричних фігур. Давайте подивимось, які геометричні фігури у мене зображені. Трикутник великий і маленький, а ще круг та овал. Беремо трикутник, намащуємо його клеєм, приклеюємо. Потім беремо круг. Теж його намащуємо клеєм і приклеюємо. Тепер беремо два маленьких трикутника, те теж намащуємо клеєм і приклеїмо з обох сторон. Робимо так, як роблю я. З однієї сторони та з іншої. Далі беремо овал. Це буде хвостик нашої білочки. Теж намащуємо клеєм та приклеїмо біля великого трикутника. І у нас залишилася остання деталь – це очі та носик. Ось так приклеюємо очі. А тепер нам ще носик треба приклеїти. Намазуємо клеєм та приклеюємо. Коли ви це все зробили, то нам потрібно намалювати чорним олівцем ротик. Ось подивіться, який я намалювала. Яка ж гарна білочка у нас вийшла! Молодці! А я чекаю на ваші роботи. До побачення!